Всім привіт! Сьогодні вже 8 січня. Вітаю з вами в новому вже 25-му році. І ми не відпочиваємо, а працюємо. Готуємось до нового сезону, готуємо наші шпалери і робимо покраску заліза на наші нові стовпці, на продовження наших шпалер. Зараз я їх ґрунтую, а потім ще будемо фарбувати фарбою. Ось так. То у нас погрунтовані вже, а це пофарбовані. Потім буду вам показувати далі готові результати. Погода в нас на дворі весна, хоч і 8 січня, тепленько, тихенько. Вже можна йти на город щось робити. На дворі в нас теплота плюс 10 градусів. Минулі роки ми робили наші шпалери із таким одним опорним стовпчиком і з металевими такими тримачами, скажімо. І продовжували далі на два ряди стовпчиків. Робили такі на дві сторони шпалеру. А цього року вже будемо ставити, зробили на один стовпчик цілий ряд із опорним стовпом, і все будемо на ось такі теж металеві перекладинки ці чіпляти. Тому ми їх і зараз заготовляємо, ґрунтуємо і фарбуємо. І буде у нас отут натягнута проволока на одну шпалеру, на іншу, і так на кожному стовпчику і вийде така двостороння шпалера у нас.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, Я наче богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала 5 книжок і за 2 газети.